Доброго вечора, дорогі брати і сестри. Вас вітає Спасо-Преображенський кафедральний собор міста Одеси, який дванадцять днів назад був уражений російською ракетою. Зараз у нас тривають чималі роботи. Ви бачили, як ми тут багато працювали з одеситами. Зараз ми працюємо над кришею. Слава Богу, є у нас добра команда кровельщиків, які проводять демонтаж, і вже видно, як роблять частину, цю частину прокладають у вже нову, нові щити для того, щоб потім положити гідробар'єр, а потім вже класти нашу <laughs> многострадальну кришу із міді. А також сьогодні проводили демонтаж входної двері, яка пострадала від сильно від вибуху, від хвилі вибухової, і зняли цей каркас нарешті, відправили на реставрацію. Двері вже відреставрували, так що я думаю, до кінця слідуючої неділі ми це все повернемо назад, і наші двері будуть як, як, як і колись. Дуже багато роботи, дуже багато людей працює, тому що у нас змістилася і конструкція, але є хлопці, які можуть це все повернути, все роблять, працюють, так що все добре, дякуючи вам, дякуючи вашій небайдужості, що ви ділитесь відео, хто донатить, хто участвує в підтримці, ми можемо вже звершувати ремонтні роботи і стремитися до того, щоб повернути наш собор до тої первозданної краси, який збудував наш владика митрополит Агафангел з нашою, нашими віруючими людьми. Тому дуже просимо вас приймати участь. Ми, як завжди, залишаємо наші реквізити. І ще хотілося б сказати, щоб ви обов'язково були з нами, тому що чекає такий невеличкий сюрприз інформаційний, духовний. Тому віримо, що ви будете з нами, і ми багато вам ще чого розкажемо.